У суботу, 17 серпня, кременчужани об'єдналися та з користю провели свій вільний час. Вже традиційно до Дня Незалежності України у Кременчуці відбувся благодійний велопарад. Проте, з міркувань безпеки, цьогоріч організатори заходу вирішили провести його раніше.
Маємо сусідів, які не дадуть нам в День Незалежності спокійно відсвяткувати, тож проводимо трохи раніше. Традиційно ми збираємо на перископи, долучаються всі учасники параду.
Учасники заходу охоче доєднувалися до благодійного збору. Ті, хто не мав з собою готівки, мали змогу переказати кошти одразу на картку Дениса Сілинника, який і займається виготовленням перископів для наших захисників. Крім того, тих, хто долучився до велопараду, гарним настроєм заряджали учасники кавер-гурту «Єноти», які також збирали кошти на допомогу ЗСУ.
Олексій нас покликав на велопарад для того, щоб зробити чудову атмосферу і для того, щоб підтримати усіх і допомогти ЗСУ.
Маршрут велопараду пройшов центральними вулицями міста – від Палацу культури «Крас» до зупинки Вадима Пугачова, звідти до залізничного вокзалу, далі по вулиці Небесної Сотні до Соборної, а фінішували учасники вже традиційно на площі Перемоги.
Ми приїхали сюди з компанією нашою, щоб допомогти зібрати на військове обладнання та круто провести час. Це не вперше беру участь, це раз п'ятий вже.
Сьогодні вихідний, вирішили провести з сином активно відпочинок, доєднатися до велозабігу. Це наш перший велозабіг. І поєднуємо і активний відпочинок, і допомогу Збройним силам. Тому закликаємо всіх долучатися, доєднуватися, донатити, тому що до перемоги лише разом.
Навіть у найважчі часи кременчужани знаходять можливість гуртуватися та разом допомагати нашим захисникам наближати довгоочікувану перемогу.
Я обожнюю кататися на велосипеді і запрошую всіх до наступного велопробігу.
Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.